Привіт! Готувався тут до публічного виступу, який пройде у Львові тринадцятого травня, це ай ті Rally, і згадав про прикольну статтю, яку недавно бачив на теренах інтернету. Ну і, власне, вирішив записати відеоблог щодо того. Як вам така ідея? Стаття називається дванадцять порад, як стати впевненим доповідачем. Це переклад статті Карла Вігерса, який був розміщений на сайті про бізнес-аналіз українською. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. Команда цього сайту робить дуже класну справу, тому що перекладають цікаві матеріали українською мовою, тим самим поширюють україномовний контент про бізнес-аналіз. По суті, тим самим займаємося ми. Це переклад статті Карла Вігерса. Стаття не нова, я пам'ятаю, що я колись її вже читав. Частково, мені здається, Карл Вігерс, коли писав цю статтю, надихався саме оцією книжкою. Пам'ятаєте, я вже розповідав про неї. Тут є дев'ята та десята глава якраз про public speaking. І дещо, мені здається, Карл Вігерс все ж таки взяв звідти. Навики публічної доповіді – це важливі навики для бізнес-аналітика. По суті, ми цим займаємося постійно. Будь-який грумінг з командою починається з вашої публічної доповіді. Демо для клієнта – це публічна доповідь. Якась презентація якогось solution у, по суті, це публічна доповідь. Але також бізнес-аналітик має вміти виступати перед широкою аудиторією, презентувати, розповідати. Це, в принципі, частина нашої роботи. Склалось так, що я маю трошки досвід в саме публічних доповідях, і ідея цього блогу полягає в наступному. Я прокоментую ці дванадцять порад, розкажу якийсь свій, свій досвід, а також додам декілька порад від себе. Найбільший осторог в починаючих публічних спікерів – це те, що вони забудуть щось, про що вони планують розповідати. І саме про це тут багато порад від Карла. Порада номер один. Ніхто не знає, що ви збираєтесь сказати далі. Це насправді так. Та аудиторія не знає, який у вас план на цю доповідь. Вона не знає, що ви мали сказати, що ви не мали сказати, що ви, можливо, забули або переплутали. Тому абсолютно немає сенсу хвилюватися, що ви щось забули чи сказали не в тому порядку, як планували. Ця порада направлена на те, щоб зняти ваш стрес від таких речей. Насправді це дуже корисна порада, тому що це і в мене таке було, такий осторог, я боявся цього, та іноді, коли я розумів, що я щось забув сказати, прямо на сцені в мене починалось додаткове хвилювання, і це заважає. Та? Коли ти розумієш, що аудиторія, ну, в принципі, не знає, про що ти будеш говорити, ти можеш говорити будь-що, і всі подумають, що ти так і планував, ну, це якби знімає трошки цей стрес. Порада номер два. Ви той, хто контролюєте ситуацію. І тут я б хотів додати трошки від себе. Та, тут Карл пише про те, що у вас є всі контролі від е, того, що відбувається, хоча це не завжди так, не завжди ви перемикаєте слайди, не завжди у вас є ця лазерна указка чи щось там ще. Насправді не завжди так у вас буде. Але ви та сама людина, яка може контролювати те, що ви говорите, і як ви це говорите. І одна з помилок, яка відбувається під час публічних доповідей, ну, зрозумійте, всі ми хвилюємося, навіть досвідчені публічні спікери, вони хвилюються перед тим, як виходять на сцену. Це нормально. Але інколи від того хвилювання ви починаєте говорити трохи швидше, бо ви, вам якби підсвідомо хочеться швидше закінчити цей виступ, бо ви нервуєтесь, ви в стресовій ситуації. І ви починаєте поспішати. Оцей момент дуже важливо контролювати. Дуже важливо рівно дихати і контролювати темп вашої доповіді. Бачите, як я уповільнився? Оце саме можна робити і на сцені. Так? Коли ви відчуваєте, що ви поспішаєте, просто зробіть глибокий вдох та уповільнитесь. Порада номер три. Ви, ймовірно, знаєте про свою тему більш, ніж всі інші, хто присутній у кімнаті. Коли я починав свою кар'єру публічного спікеру, я не хотів її починати. Мене майже змусили команда БАО, коли я ще був простим бізнес-аналітиком, вони сказали: слухай, ми хочемо, щоб ти розповів про оцей свій досвід, бо це дуже крутий досвід. Мій перший публічний виступ перед бізнес-аналітиками був, це було приблизно сімдесят людей в аудиторії, і я розповідав про свій досвід, як ми робили research для наших кастомерів. Це тоді був перший research, який бізнес-аналітики робили, в принципі. І я мав презентацію на сто слайдів, <laughs> де я показував приклади цього ресерчу, розповідав про нього. По суті, мене якби змусили, та? Бо я не хотів цього робити. Я не хотів виходити на сцену і не хотів розповідати щось, бо синдром ошуканця, я сподіваюся, <laughs> це правильне слово, мені так підказали. Синдром ошуканця в мене був дуже сильний, як я розумію зараз. Мені здавалося, що зараз хтось встане з аудиторії і скаже: бляха, ти розповідаєш херню. <laughs> Та, от, реально мені так здавалося, що, що хтось покаже в мене пальцем і скаже: це бред, він, він несе, ну, він просто несе несенітницю. Яка б погана ваша доповідь не була, цього точно не буде. Та? Ну, люди в нас не, не дикі, вони так не зроблять, тому про це можна не хвилюватися. Але другий момент тут є, насправді, бо в аудиторії можуть бути люди більш досвідчені, ніж ви в цій темі. Та? І тут я з Карлом не дуже погоджуюсь, тому що ну, не завжди так буде. Іноді люди будуть більш начитані, іноді люди будуть більш е, досвідчені. Але що тут можна зробити? Додати в вашу доповідь персонального досвіду. Тобто ваш власний досвід, ваші приклади, ваші відчуття чи якісь історії, які трапились, оце точно ваше. Такого ніхто не знає. Та й ніхто не зможе сказати з аудиторії, навіть в кулуарах, що ой, ну те, що він розказав, так насправді не буває.
Буває, бо це ваш досвід. Та? Оцей елемент, якщо ви додасте в свою доповідь, він якби буде тільки вашим, і ви будете ще більше контролювати те, що ви говорите, і тим самим позбудетесь цього синдрому ошуканця, тому що це, ну, насправді ваша історія. І, до речі, я так зробив в своїй другій в історії публічній доповіді, яка теж була на подібному евенті для бізнес-аналітиків. Я розповідав свою власну історію, свій досвід, зміну мого майндсету, тому що я починав працювати в якості замовника, по суті, з ай ті-компаніями, а потім перейшов на сторону вендора. Та? І от як змінювався мій mindset, та що б я робив так, а що б я робив інакше. Це була моя персональна історія, і ця доповідь насправді була дуже цікавою для аудиторії. Було купа питань, було купа гарних відгуків потім до мене. Там, типу, люди підходили і казали, блін, це була найцікавіша доповідь. І мене це дуже надихнуло. Та насправді це те, що втілило в мене впевненість в подальших моїх публічних виступах. Та, що, що в мене це непогано виходить і що цікаво це продовжувати. Порада номер чотири. Навряд чи ви е, стикнетеся з недружелюбною аудиторією. По суті, я її вже покрив та в пораді номер три про те, що ніхто не встане посеред залу і не почне на вас кричати, що ви там, типу, якийсь дебіл. Хоча, ну, я іноді, коли дивишся виступи стендап-коміків, таке буває. <laughs> Але, ну, вирогідність такого, ну, дуже низька. Та, оце прикольний момент. Порада номер п'ять. Уникайте фрази «наступний слайд, будь ласка». Це, до речі, часто дуже буває зі мною. Ви не пам'ятаєте, що буде на наступному слайді, або ви щось там переплутали. Та? Я дуже часто роблю ці помилки. Я дуже часто буває, що роблю презентацію чи якісь правки до презентації в останній момент. Іноді щось наплутаю по слайдах чи, чи забуду щось туди додати. Тому краще не розповідати про наступний слайд, поки ви його самі не побачите. І це, до речі, ще один момент, який дуже сильно зараз відрізняє публічні виступи, які більшою частиною робилися онлайн останні декілька років. Зараз ми знову ж таки переходимо в офлайн формат. І оцей момент для мене був складний. Коли ти розповідаєш все онлайн, ти завжди бачиш свій, свій слайд, ти дивишся на екран, ти дивишся на інформацію на ньому. Коли ти розповідаєш офлайн, твій слайд, як правило, в тебе за спиною. І оглядатися на слайд чи повертатися спиною до аудиторії і дивитися на слайд дуже довго – це неправильно. І тому оцей момент є, що краще подивитися спочатку на слайд, згадати, про що він, і потім вже переходити до розповіді. Не анонсувати той наступний слайд, ну якщо ви на сто відсотків не впевнені, що там от щось буде те, що ви хотіли показати, чи ви так спланували, та, сам виступ, що наступний слайд – це якийсь вау-ефект. Коли ви дивитесь на слайд і там не те, що ви анонсували, чи не те, що ви очікували, це, ну, трохи виглядає тупо, хоча це завжди можна обжартувати. Про це саме є і порада номер шість. Не вказуйте, скільки аспектів ви хочете озвучити. Ну, типу, я маю трьох заступників, чотири з яких вже лежать там десь. Та? <laughs> Щоб не, не попадати в таку ситуацію, просто не кажіть, В мене є п'ять причин, та, чи два-три тижні, чи щось таке. Але, знову ж таки, якщо ви чітко побудували свій виступ на якійсь цифрі, наприклад, Карл, дванадцять порад для доповідачів, ні? Такого плану речі, напевно, можна озвучувати. Не читайте слайди для аудиторії, абсолютно погоджуюсь з цією порадою, це порада номер сім. Все, що там буде написано на слайді, вони зможуть прочитати самостійно, тому виносьте якісь великі стейтменти на окремі слайди. І от ця була порада від мене. Та не знаю, насправді, я не вчитався, що там Карл про це казав, але думаю, що ми з ним приблизно на одній хвилі. Оце вісім, порада номер вісім, це супер порада. Це нормально сказати «я не знаю» у відповідь на питання. Це теж була моя, мій страх, та, що мені зададуть питання, на яке я не знаю відповіді. І це, до речі, не тільки про публічні доповіді, та, це і про демо, це і про е, грумінги з командою. Нормально сказати «я не знаю». Та? Бо дуже часто бізнес-аналітик попадає в таку залежність від того, він себе сам видає за такого якби експерта. Експерт має мати відповідь на будь-які питання. Я пам'ятаю історію, коли мені, е, мені скаржилась команда на іншого бізнес-аналітика, вони кажуть, типу, дивись, ми до нього приходимо і кажемо, а які тут вимоги? А він нам каже, немає вимог. І я такий, да, як так можна, B A не може так казати. А потім я подорослішав та додав більш досвіду і думаю, а чому це ні? Якщо про це немає вимог, чи їх немає наразі, а чому я не можу так сказати? Чому, якщо я не знаю відповідь на це питання, я не можу сказати, я не знаю. Не знаю, це класне питання, але я не знаю, як бути в такій ситуації. Я цього не знаю, в мене не було такого досвіду. Або можна сказати, я не знаю, але це класне питання, давайте подумаємо разом, чи може в аудиторії в когось є відповідь. Це теж класний момент, це теж класний е, хак, щоб залучити більше аудиторію до вашої доповіді і тим самим не поставити в себе в безглузду ситуацію, коли ви намагаєтесь відповісти, не знаючи відповідь, і ваша відповідь буде звучати по-тупому. Дев'ята порада – контролюйте свій час. Досвідчені спікери вже вміють так робити дуже-дуже класно. В принципі, в мене теж з цим останнім часом проблем немає, хоча завжди ми з Антоном ржемо, що коли я роблю естімейти на якісь воркшопи, їх майже завжди потрібно помножувати на двоє, бо з естімейшном в мене дуже погано. Але під час самого воркшопу чи під час доповіді в мене якось, ну, воно з таймінгом нормально. Нормально подивитися на час, та нормально зробити так, дивлюсь на час, бачу, що треба прискорюватися, і це можна прокоментувати аудиторії. Та це окей, абсолютно, будьте відкритими в тому плані. Але слідкуйте за часом, та, щоб не сталося так, що ви дуже швидко відтараторили свою доповідь, або що ви дуже затягнули і не перейшли до найбільш цікавих моментів, не встигли їх розповісти, їх довелося скомкати.
Порада номер десять. Говоріть саме про те, про що ви заявили, що будете говорити. Не знаю, теж не вчитався, що там Карл мав на увазі, <laughs> але напевно це про керування очікуваннями. Та? От е, в містера Кінга була класна формула Tell them what you're gonna tell them. Це перший пункт. Другий пункт. Tell them. Тобто скажіть їм, що ви їм скажете. По-друге, скажіть це саме, що ви, що ви збираєтесь сказати. І третє, tell them what you told them. Тепер скажіть їм, що ви їм вже сказали. Та? Тобто керування очікуваннями, потім розповідаєте основу і потім робите невеличке summary. Що ж я вам сказав? Наприклад, ви можете сказати, сьогодні я хочу розказати про оце, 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 але тему, наприклад, таку-то я зачіпляти сьогодні не буду, але якщо у вас є питання, ми можемо поспілкуватися в кулуарах, і я залюбки поспілкуюсь з вами. Не нервуйте, якщо на ваш вебінар прийде багато людей. Власне, чого тут нервувати? Але я б ще й додав, не нервуйте, якщо прийде мало людей. Та будь-яка аудиторія – це класно. Та? В мене був такий цікавий досвід, коли я читав курс з веб-академією для бізнес-аналітиків, і це був якраз той період, коли були ці блекаути, постійно із-за обстрілів та бомбардувань вимикали світло в Україні, і іноді по об'єктивним причинам дуже мало людей могло під'єднатися на живе заняття. І насправді був такий випадок, коли в мене був один студент. Ця лекція записувалась, інші студенти могли подивитися її в записі, але в живому форматі в мене був один слухач. Ну і, і нічого, та, навіть один слухач – це класна аудиторія. Тому я провів цю лекцію так, як я б її проводив би і для сотні глядачів, і навіть це було краще, тому що я міг задавати питання, там ми могли спілкуватися з цим студентом, і це було навіть як прикольніше. Тому не хвилюйтесь, якщо прийде багато людей, але також не хвилюйтесь, якщо прийде дуже мало людей. Це теж класно. Ну і дванадцяте, пам'ятайте, що на вас мікрофон. <laughs> Згадав історію, коли на одному івенті вийшов спікер говорити з мікрофоном, і при цьому в нього в руках була якась нагорода. Я от не пам'ятаю, чи йому її вручили, чи він її мав вручати, але він, в нього був такий більш-менш довгий спіч, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин він щось розповідав, і він постійно плутав мікрофон і нагороду, і говорив в нагороду. Йому всі підказували, говори в мікрофон, не чутно. Він такий, а, ой, sorry, sorry. Потім щось там показав і знов в, в нагороду починає говорити. Це було дуже смішно. Це, напевно, в тему така <laughs> історія. Ну і декілька порад від мене. Я вже декілька в, вписав та, от в ті поради від Карла. Але що б я ще додав? По-перше, Не намагайтеся здаватись кимось іншим. Будьте собою, та це дуже банальна порада, але вона працює і під час публічного виступу. Та не намагайтесь здаватися кимось, ким ви не є. Та вас запросили, тому що ви це ви, а не це хтось інший. Та не намагайтесь копіювати якихось, якихось спікерів з TED чи там якихось інших спікерів. Та будьте собою. По-друге, це нормально хвилюватися, я про це вже сказав, і це нормально визнати, що ви хвилюєтесь. Та? Не, не бійтесь сказати, що слухайте, я щось так хвилююсь, та, чи в мене щось там навіть закололо, за, затремтіло. Ну, <laughs> не перебарщуйте з тим теж, але це нормально сказати, вибачте, я трохи хвилююсь, та, в мене там горло пересохло. До речі, це теж класна порада, майте завжди з собою воду, бо горло пересихає від того, що ви постійно розмовляєте, плюс ви нервуєте, та? Тому постійно майте стакан води десь е- поблизу чи бутилочку. Також я б дуже вам радив завжди робити невеличкий dry run перед вашою доповіддю. Що таке dry run? Це коли ви проганяєте, можливо, перед зеркалом, можливо, просто для себе, але проговорюєте голосом свою презентацію. Це, ну, порада для нових, для починаючих спікерів та досвідчені спікери це знають, що коли у вас в голові є е, ця презентація, вона нібито класно складена, і ви там в голові її все знаєте і пам'ятаєте. Коли ви починаєте це розповідати, один, два, три, от є такі моменти, де ви спотикаєтесь, чи ви просто забуваєте, чи ви розумієте, що це бред, та, і, і оце най... останній момент, це найчастіше буває, що ви розумієте, що, блін, це херня якась, це потрібно переробити. Під час dry run у це е, дуже класно буде видно, та і от я дуже всім би радив робити такі dry run и. Ще тут зворотня порада, але не передрайраньте. Та? В мене був один досвід, коли ми мали виступати з колегою на досить великій конференції, і в нас було досить багато часу підготувати презентацію. Ми приїхали до Києва за день до цієї доповіді. Ми мали декілька годин, сиділи і от робили постійний dry run, dry run. Тут ще такий момент, що коли ви виступаєте разом з колегою, це додатковий а, такий трошки момент, бо коли кому передати слово, та хто яку частину бере на себе, щоб не було такого тупняка. Це додатковий такий парний виступ, це додатковий ще стрес. І ми dry run, dry run, dry run, там один за одним. І ми дійшли до такого, що я вже просто проганяв ці слова, і вони, вони були просто словами, та вони втратили будь-який сенс для мене. Я розумію, що я просто говорю якісь слова, але це все вже для мене не має жодного сенсу. Це було таке дуже неприємне відчуття. Потім я ліг спати в готелі, і я не міг заснути, тому що воно мені крутилося в голові, оця вся доповідь. Сама доповідь пройшла непогано, але оце, це відчуття, ну, дуже таке гидотне. Я пам'ятаю до сих пір, тому от не переборщіть з цим dry run ом, один-два рази достатньо. Та? Ну і остання порада. По-перше, <laughs> вона буде складатися з двох.
<laughs> Не говоріть, скільки у вас там пунктів, та, пам'ятаємо. Наводьте приклади і свої життєві ситуації та діліться своїм власним досвідом та наводьте приклади. Не просто кажіть якісь стейтменти, а підкріплюйте їх приклади. І це було б круто, якщо б це були ваші власні історії. Та? Бо це от дуже класно заохочує аудиторію. І другий момент – це engage, та? Заохочуйте аудиторію, задавайте питання в аудиторію. Просіть там підняти руки чи там, не знаю, поставити плюсики, якщо ви проводите це онлайн. Та? Робіть так, щоб ви, у вас була оця інтеракція, та? Оця, ця взаємодія з аудиторією. Це завжди класно працює, навіть якщо контент вашої доповіді був не дуже, але взаємодія з аудиторією була на висоті, і аудиторії сподобається. Ну і також, <laughs> останнє-останнє, не забувайте про гумор. Посміятись над собою, посміятись над ситуацією та обжартувати якісь моменти – це завжди класно. Можна навіть за десь зробити декілька жартів, які ви заготували заздалегідь, це теж окей. І я б навіть це рекомендував робити. Гумор – це ще одна наша потужна зброя під час публічних виступів. Дуже запрошую вас до коментарів. Давайте обговоримо цю тему. Можливо, розкажете про якісь публічні виступи, які ви дивилися як глядач, які вам сподобались, або де ви мали такий досвід, та поділіться своїми лайфхаками. Буде дуже цікаво обговорити це в коментарях. Також дуже прошу вас, підписуйтесь на наш канал та шарте цю інформацію, цей канал своїми колегами. Давайте розповсюджувати класний контент, якщо вам він, власне, подобається. Та? А, ну і якщо він вам дуже подобається, завжди нагадую, що в нас є Buy Me Coffee, де ви можете нам задонатити трохи, щоб підтримати наш канал. Ну і нагадую про наші соцмережі Telegram, Instagram, посилання, як завжди, в описі до цього відео. Дякую за увагу і, можливо, побачимось на наступному офлайн публічному виступі. Па-па!